18 червня в конференц-залі міськвиконкому відбулося обговорення проєкту заходів та завдань комплексної програми економічного розвитку Коростенської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. В рамках зустрічі йшлося про сприяння залученню інвестицій, формування позитивного іміджу громади, розвиток міжнародного співробітництва, підтримка розвитку малого та середнього підприємництва, сприяння розвитку сільського підприємництва, адміністрування та супровід програм розвитку громади.
Зараз ми багато співпрацюємо з міжнародними організаціями, які проводять такі консультації, надають допомогу по наближенню наших таких нормативних баз, інших до європейських стандартів. Якби дослухавшись до їхньої поради, ми вирішили оці всі три програми, які вже закінчуються, об'єднати в одну комплексну програму, що вони всі між собою пов'язані, і інвестиції пов'язані, і проектний менеджмент пов'язаний, і це залучення грантів різних і програм, і також допомога і підтримка бізнесу. В місті нічого не може бути зроблено, не може нічого бути профінансовано, якщо не буде прийнята програма, де будуть чітко розписані заходи, відповідальні виконавці, терміни виконання, кошти, які на це, і цілі, які результати цієї програми. Тому, щоб проводити таку роботу, маємо розробити, спланувати цю програму.
По кожному розділу програми були відокремлені основні заходи, зазначені виконавці, джерела фінансування, обсяги фінансування та очікуваний результат. Приміром, в розділі «Створення умов для залучення інвестицій» пропонуються такі пункти, як організація семінарів, тренінгів, круглих столів з питань управління інвестиційними процесами, також участь в національних та міжнародних заходах з питань розвитку інвестиційної діяльності. У розділі «Розбудова сучасної інвестиційної та виробничої інфраструктури» розглядався пункт будівництва під'їзної дороги до індустріального парку «Коростень» з міжнародної траси. В рамках підтримки розвитку малого та середнього підприємництва відзначений пункт щодо підтримки розвитку жіночого підприємництва. Також одним із заходів в цьому напрямку є реалізація школи підприємництва для учнівської молоді, проведення конкурсу бізнес-проєктів. У розділі «Адміністрування та супровід програм розвитку громади» в одному із пунктів документу йшлося про облаштування зупинки громадського транспорту на привокзальній площі інформаційними стендами та електронними табло. В ході зустрічі вносилися пропозиції, додавалися пункти до програми. Як відзначив Володимир Стужук, в подальшому планується проведення подібних зустрічей, на яких триватиме обговорення заходів та завдань комплексної програми економічного розвитку Коростенської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Також вона розглядатиметься і на депутатських комісіях, а восени це питання буде внесено на розгляд сесії Коростенської міської ради.